Скільки можна пояснювати, перестаньте знімати роботу П П О. Да, чому не треба знімати роботу П П О? Тому що це можливість для ворога ідентифікувати, де знаходиться наше П П О, якими ракетами, яким саме видом П П О ми боремося з ворожими ракетами. Сьогодні є багато технологій, які дозволяють ідентифікувати відео, де воно було знято. Від там об'єктів, які розміщені, навіть якщо це там клопково видно ці об'єкти, до там геопозиції, де воно було знято. Тому росіяни постійно аналізують відео, вони передивляються, вони використовують різні технології, ідентифікують. Тому не можна цього робити. На відео він може побачити конкретні будинки, конкретні локації, ідентифікувати, де знаходиться саме це місце, де ви знімаєте. І тоді він зможе проаналізувати, де знаходиться наше П П О, або якщо, наприклад, радіоелектронні засоби впливають на ракету, і ракета рухається по іншому маршруту, ворог зможе зрозуміти, а по якому саме маршруту зараз рухається ракета, і з'ясувати, як ми боремося з цими ракетами. В соціальних мережах не можна писати пости про те, де ви знаходитесь і що ви чуєте, які вибухи або проліт ракети, тому що це також допомагає ворогу зрозуміти траєкторію прольоту ракети і робити певні висновки для себе. Тому, якщо ви е, чуєте, що там летить ракета, ну, ви повинні бути взагалі в бомбосховищі, тому що повітряна тривога. Е, ви точно не можете підходити до вікна для того, щось, для того, щоб щось знімати. І е, ви точно не, не можете викладати в соціальні мережі будь-яку інформацію, яка може допомогти ворогу. Звичайно, з цим працює Служба безпеки України, тому що будь-яка фіксація прольоту там ракети або фіксація вибухів роботи П П О, це може каратися законом, і тому е, Служба безпеки України ідентифікує таких людей, які це роблять, і потім ці люди отримують великі проблеми. Є стаття сто чотирнадцята Кримінального кодексу, яка якраз регулює питання зйомки роботи П В О або прольоту ракети, тому вже є перші сроки, які отримали люди за те, що вони знімали роботу П П О.
Також ми бачимо, що по території Російської Федерації часто літають ракети, і ми бачимо відео в соціальних мережах, які викладають росіяни. І це дуже допомагає тим людям, людям, які запускають ці ракети або Б П Л А. Тому що це можливість проаналізувати кут, там, наскільки відхилена ракета від траєкторії або Б П Л А, е, наскільки успішна ціль досягнута і так далі. Коли повітряна тривога, ви повинні використовувати укриття бомбосховища для того, щоб зберегти своє життя і життя своїх близьких. Якщо ви так чи інакше опинилися, наприклад, на вулиці і ви бачите, що летить ракета або Б П Л А, ви можете передати інформацію через спеціальний застосунок нашим силам оборони для того, щоб вони зрозуміли, отримали більше інформації про траєкторію польоту цієї ракети або Б П Л А. Є спеціальний застосунок, є П П О, він розроблений для того, щоб допомагати силам оборони. І він досить простий, потрібно його встановити, авторизуватися через Дію. І це також е, такий бар'єр для ворога, для того, щоб якось е, неправильно використовувати інформацію або давати невірні сигнали для наших сил оборони. І просто натиснути на кнопку, якщо ви бачите там безпілотник або, наприклад, ракету. В режимі реального часу збирається інформація, наноситься на електронну мапу від людей, які фіксують проліт Б П Л А або ракет. І штучний інтелект обробляє цю інформацію для того, щоб відкидати інформацію неправдиву. Є спеціальний алгоритм, який допомагає чистити умовно цю інформацію, і намальовується траєкторія польоту ракети. Це дозволяє виграти нашим силам П П О кілька секунд. А кожна секунда, вона просто на вагу золота є для наших сил П П О. Звичайно, що вони бачать цю інформацію, є акустичні сенсори, є, там, є сенсори локаційні, є спеціальні радари, які фіксують прольот ракет або Б П Л А. Але кожне нове джерело, воно є вкрай важливим для верифікації цієї інформації. І тому сьогодні технології активно розвиваються і потрібно вмикати нові інструменти ідентифікації ракети. Тому що, наприклад, коли ракета летить низько, деякі радари не можуть її побачити. Наприклад, коли місцевість є там складною, скажімо, і там багато різних об'єктів, акустичні датчики не завжди можуть спрацювати. І тому кожне нове джерело інформації, воно є вкрай важливим. А вже від взаємодії всіх джерел, від інструментів, які аналізують ці джерела і швидко надають допомогу силам оборони, залежить ефективність сил П П О.
Так, є такі приклади, реальні. Тобто, ну, росіяни також використовують комбінований підхід. Тобто вони аналізують реально все в двадцять чотири на сім всі соціальні мережі, також вони використовують супутникові технології для ідентифікації, плюс технології там, радіоелектронні, які допомагають також фіксувати роботу нашого П П О і інших засобів. Тому це такий комплексний підхід, плюс вони використовують там безпілотники або інші засоби розвідки. Тобто це багато різних джерел, які акумулюються. Але, звичайно, що там, коли ми знімаємо П П О, це там найгірше, що може бути, тому що ми просто підказуємо, де знаходиться наше П П О. Для цього вам потрібно встановити Дію. На першому екрані Дії є сервіс «Є ворог». Ви відправляєте інформацію або там геопозицію, або фото, або відео про пересування ворога, або скупчення окупантів. Після цього видаляєте інформацію на своєму смартфоні, і в Дії є інструкція, як це можна зробити. І е, після цього е, ви в безпеці. По суті, ми використовуємо також Telegram як частину сервісу «Є ворог», але в нього потрібно переходити через Дію і після верифікації. Ці сервіси між собою пов'язані. Потрібно більше комунікувати з людьми, пояснювати, що не потрібно знімати роботу П П О, те, що ми з вами, по суті, і робимо. Плюс, звичайно, що сьогодні є певна там стаття Кримінального кодексу, і людина має нести відповідальність за те, що вона знімає П П О. Ну і найголовніше, потрібно зрозуміти, що якщо ви знімаєте роботу П П О, або якщо ви будь-якою інформацією допомагаєте ворогу ідентифікувати, де пролітає Б П Л А або ракета, все це може призвести до того, що загинуть українці, і ви допоможете ворогу вчинити зло.